Цього дня, 100 років тому, народився патріот, який через 18 років помстився за свій народ. З револьвером у руках на львівській вулиці одним влучним пострілом він відплатив ворогам за страждання і смерті українців на Сході. Мова про Миколу Лемика. У 18 років осіннього дня 1933-го цей галицький хлопчина заходить в управління радянського консульства і за словами «Це тобі від Організації українських націоналістів, за муки і смерті наших братів та сестер, за голод в Україні, за всі знущання». І одним пострілом в голову вбиває Андрія Майлова, радянського чекіста, який приїхав до Львова з Москви за особистим розпорядженням Сталіна. Після виконаної справи з чистою совістю Лемик сів і чекав приїзду польських жандармів, яким здався без опору з єдиною метою – пояснити на суді мотив свого вчинку. А мотивом була помста радянському режиму в особі їх представника у консульстві за Голодомор. Звук пострілу Лемика, статного, світловолосого, синьоокого українського патріота з життєрадісною посмішкою на обличчі, змусив весь світ відкрити очі на трагедію українського народу. Європа має дивну історичну звичку не помічати того, чого помічати не хоче. Може, вона чекає нових Лемиків?